Berthoud Raptor 3240 – це універсальність, це делікатне відношення до рослин і це якісне внесення препарату. Доброго дня, шановні гості! Berthoud – цей завод розташований у Франції, у регіоні Божоле, і він випускає тільки оприскувачі вже 128 років. Цей оприскувач самохідний 3240 з баком 3200 літрів, з штангою 30 метрів, з кліренсом 1,80 м. І вона стане в вашому господарстві універсальною. Цим оприскувачем ви будете працювати в полі від внесення азотних добрив по мерзлоталому ґрунту, від внесення ґрунтового гербіциду до десикації. Тобто цьому також сприяє діапазон робочої висоти штанги. В нас вона від 50 см до 3 метрів 15 см. Я звертаю вашу увагу на конструкцію шасі нашого оприскувача. Ми маємо всі колеса керовані. При використанні розвертань задні колеса завжди повторюють траєкторію передніх коліс, не витоптуючи, не прокладаючи додаткової колії. Також звертаю вашу увагу на вузькі колеса, на вузькі колісні стійки. Все це дозволяє працювати в центрі міжряддя просапних культур. Кабіна оприскувача має панорамний огляд та найвищий рівень герметичності. Оператор свого місця дуже добре бачить колеса, і він завжди бачить, куди він їде. Для шасі свого оприскувача ми обрали найкращі європейські рішення. Це двигун Deutz Німеччина, це гідростатична трансмісія Bosch Rexroth та також пневматична підвіска Dunlop. Всі ці рішення разом, які ви бачите, вузькі колеса, вузькі колісні стійки, закрите дніще, все це зменшує витаптування рослин, зменшує витрати на це витаптування. Ця машина делікатна, вона розроблена для того, щоб якомога менше пошкодити рослину. Звертаємо увагу на штангу оприскувача. Стабілізація штанги Berthoud – це унікальна стабілізація, вона запатентована, так зване кріплення в центрі мас.
В нашому стабілізаційному механізмі ви не знайдете нічого складного. Там немає ні електроніки, ні гідравліки, ні пневматики. Це чиста механіка. От зараз, коли ми будемо тут розвертатись, показувати, ви будете бачити, як вона не розгойдується. Вона завжди повторює рівень осі оприскувача. Я бачила там ці рви 40 сантиметрів. Отак мені було по коліна. Але він не уронив штангу і добре справляється з цим. Зараз на цій моделі безперервна циркуляція встановлена. Це також дає постійний тиск в системі оприскування, і це дає миттєве включення з тою нормою, яка потрібна, миттєве відключення. От так от, так. Також стоять там датчики, які держать рівень над оброблюваною поверхності, але вони нам не потрібні, ми ставимо їх тільки на 36 метрів. Наша стабілізація штанги справляється і без датчиків. От ви бачите, звісно, що так в своєму господарстві ви працювати не будете, але ми навмисно виконуємо ці кульбіти, щоб ви бачили, що витримує наша штанга. І це дуже просте механічне рішення, але запатентоване. Ні у кого ви не знайдете цього. Ось колеса повторюють траєкторію передніх, задні коліса передніх коліс. Радіус розвертання цієї машини 4,5 метри. Ви зайдете в поле з самої вузької смуги. Також ця машина має найлегшу вагу серед такого класу оприскувача. Насос оприскувача відцентрований, але наш насос має дві камери і дві турбіни, він теж унікальний і запатентований. Дві турбіни нам дають більш, там не одна турбіна, як у звичайних таких відцентрованих насосах, дві турбіни дають нам більше можливості. Ми можемо працювати з 350 літрів на гектар зі штангою 36 метрів на швидкості 25 км на годину. Berthoud Raptor 3240 – це універсальність, це делікатне відношення до рослин і це якісне внесення препарату.